Зробимо колектор, зробимо, щоб люди вже мали каналізацію і все. За 2 тижні зроблять, ну 3 гора. В чому проблема? ПБС зробить, ми дамо гроші з міського бюджету.
Угу.
В чому проблема?
Ні, ми зараз не проблему шукаємо, ми зараз шукаємо методи вирішення, як все-таки закінчити ці багатостраждальні вулиці.
Шукаємо вихід, ну тобто, так.
Вони ж потрібні не тільки Шевченку, потрібно і в першу чергу меру.
Однозначно. Місто треба.
<laughs> Ну, звичайно, да, як ви керуєте містом, то, напевно, все ж таки потрібно в першу чергу вам, тому що це якби...
Ви так, але краще зробити всі заходи, щоб це зроблено було якісно. За 3 тижні, я думаю, що зробить фірма ПБС, ми дамо гроші, додаткову угоду заключимо, і ПБС зробить ці роботи. Відповідно, вулиця буде для мешканців.
Та інша частина Ленкавського, що будемо з нею робити, тому що...
По частині Ленкавського, тобто тільки що ми визначали, хочете, замовте ще якусь інституцію, вони кажуть, від Короля Данила до Бельведерської всі мережі поміняні. Тобто і фекальна, і цей. Хочете...
Ні, справа в тому, що там, я наскільки знаю, тендер ПБС не участвував, тому що воно не відбувався, тендер та частина, так, вулиці?
Так.
Інше.
То вона ж теж там така не дуже. Вона буде робитися якось чи?
Ну так вона ж передбачена у цьому. Мається в виду друга сторона.
Ну, та друга сторона, та, яка не була передбачена тендером,
Від короля Данила і далі.
Вона буде робитися.
так.
Тобто ми навіть почнемо якісь певні роботи там, ну там в першу чергу з церковною громадою звернулись тротуари їм зробити, ми там почнемо роботу, але в комплексі треба зробити.
А в комплексі зробити все разом. Може, всю Ленкавську зразу одним махом зробити?
Ну, треба проект зробити хоча б, нема на другу частину
Ну, за по
Це 3 дні.
проекту.
дефектному акту зробити це все. Так як ми робимо Франківськ, Львів, Івано-Франківськ, Коломия, дефектний акт.
Мережі. Ну, мережі треба ж подивитися.
Ну, мережі це не проблема. Я думаю, що фірма професійна, та і не треба проекту. Закладається діаметр, пропускна здатність.
Ну, єдине, ви ж всюди критикуєте нас, але тичини мусите трохи переробити.
Ні, ну ви знаєте, ми можемо...
Ну, кусочок, ні, ну, проблема всіх
Ну,
Там 1 метр є.
є.
дивіться,
Там є 1 метр, ну, як більше, і...
ми можемо критикувати, не критикувати, але ви прекрасно знаєте, що там був тільки один шар асфальту, ви прекрасно знаєте, що за 1,5 мільйона тичини ніколи не було би зроблено.
Ні, ну, однозначно.
Воно було би зроблено набагато дорожче, і та вартість, скажімо, тендери, коли були приблизно 3,5 мільйона, правильно?
Ну, тому є різна вартість, правильно, пане Олександре, є якість, правильно.
Ні, не різна вартість, а різна якість. От якщо ми зараз доробимо...
Але воно від вартості залежить, правда?
Ні, ну не прямо пропорційно. Ну, в сьогоднішній...
Ну, правда, якщо метр квадратний 900 гривень коштує, а якщо метр 200, то це трошки різниця.
Ні, ну... Секундочку, ну у вас справа в тому, що тендер якраз, коли відігравала фірма якась там, яка там якою Шуневич керує, тепер тихенько сидить, бо вкрав на тичини асфальт.
Так.
І по ньому кримінальне провадження.
Давайте от вкрав, не вкрав, це прокуратура має визначати, правильно?
Ну вкрав, тому що зрізав. Ну 100% так воно ж кримінальне ж провадження є.
Тобто це не ви не можете визначати, чи вкрав, чи не.
Ну кримінальне провадження є?
Є.
Є, ну все.
Ми ж знаємо, як кримінальне провадження відкривається.
Так тому і Шуневич мовчить уже зараз.
Я не мовчу.
Тому що кримінальне провадження є.
Ну, є.
От якщо ви дофінансуєте, ми покладемо ще один шар асфальту, так як ви завжди кладете, піднімемо люки на той рівень, і буде ідеально.
Супер. Ми тільки будемо, ми задоволені.
Нічого проблемного немає.
Ми вам дякуємо за те, що ви вибили державні кошти.
Так от,
Це насправді велика, велика.
ну, зрозуміло, спільними зусиллями, ну, не важно.
Ні, не спільними. Тобто це ви лобіювали.
Я рахую, що спільними зусиллями, ви ж не проти, щоб ми вибивали державні кошти на місто, то це теж великий плюс.
Так.
Я просто хочу сказати.
Ви для того і є нас, напевно, всі депутати і
Так.
Напевно, що так. Тому маємо спільними зусиллями щось робити.
голови, і все. Так, так.
Так, так.
Ви маєте для людей робити, а не для того, що...
От, і тому наступний етап, якщо
Я тому щиро дякую, я тут готовий.
ми будемо корисні один одному, тому що ми, крім того, ще для того, щоб туристи їхали в Івано-Франківськ, вибили гроші спочатку зі Львова до Франківська, тепер з Франківська до Коломиї.
Так. Нема.
Тому, так як пан Матвієнко до вас звертався, ну, зробіть, будь ласка, такий великий жест.
Так.
Ви, скажімо, виділіть співфінансування 10 мільйонів від міста Івано-Франківськ на цю дорогу. Не так, не по такій схемі, що ваша ж фірма буде робити. А дайте нам в рамках того тендера, який ми виграли, співфінансування, щоб ми якісно доробили ще кусочок.
Угу.
А знаєте, чому я це кажу? Тому що навіть село Паляниця співфінансування виділило 12 мільйонів. Одне село Паляниця. Я думаю, що Івано-Франківську не личить, що як 10 мільйонів просять, коли виділено вже близько 700 мільйонів. Думаю, що 10 мільйонів місто знайде.
Пане ми розглянемо і обов'язково, обов'язково, обов'язково це.
Якщо зможе, звичайно. Якщо зможе, ну, профіцит бюджету ж є.
Але ви знаєте, профіцит є, але є звернення, на жаль, зараз із залізниці і багатьох інших, недофінансування зарплат, тому ми і це мусимо вирішувати.
Розгляньте.
Тобто не насправді в місті однозначно, однозначно.
Ну дай Бог, щоб ви дофінансували зарплати вчителів і медиків. Дай Боже, ну у вас є такий шанс.
Ми все профінансуємо.
От це буде класно. І скажіть, будь ласка, от набережна, це вона місту належить чи комусь?
Так. Так.
Якщо місту, то дофінансуйте, будь ласка, велодоріжки, тротуари. Ще близько 20 мільйонів, небагато.
Ну, але ви ж казали, що за 30 мільйонів все зробите.
За 30 мільйонів, 38 мільйонів – це те, що було в тому тендері.
Це, ну,
А велодоріжки і тротуари – це зовсім інше.
так. <laughs> Ну, але ви казали, що все зробите за ці кошти.
Ні, то ви можете сміятися, я цього не казав. То ви багато що казали.
Ні, ні, ні.
І коли ви виділи, перепрошую, не знаю, чи ви, чи Анушкевичус виділили 4 мільйони, потім відізвали.
Так.
Того року, ви пам'ятаєте чи ні?
Я тоді не був ні депутатом міської ради, ні, ну, куратор це, так.
Ну так ви ж були, ви ж були куратором міста Івано-Франківськ, то ви все це знаєте. Ну, ви знаєте, ви можете багато говорити.
Давайте спільно робити.
Давайте робити, а ви виділите співфінансування на цю дорогу?
Нема питань. Подивимося, розглянемо, що пишіть, давайте кошторис, на що треба гроші, будемо виділяти. А в чому?
Ну, УКБ, до речі, вже провела тендер на додаткову закупівлю.
Ну,
Щоб привести набережну в порядок, щоб привести отой схил в порядок, щоб там зробити якісь тренажери, щоб люди відпочивали, щоб привести лавочки.
я тільки за. Я тільки за. Ми готові брати участь у цьому.
Нема питань.
Так.
Але фінансово чи тільки на словах?
І фінансово. Ну ми ж тут колекторів беремо фінансово.
А ми ще просимо
Тобто прийняли рішення.
Це ж ваше зобов'язання, тому що
зробити нам каналізацію.
Так.
місто провело тендер, перепрошую, не помінявши колектор. Це смішно виглядає.
Ні, ну чекайте, ну.
І це тільки наша ініціатива призвела до того, що ми перевірили.
Не ваша ініціатива, не ваша ініціатива, не ваша ініціатива.
Наша ініціатива. Наша, тому що ми б її давно зробили вже.
Добре. То люди звернулися, що почалася дорога робити, не зроблена колектор.
Ото люди якраз, от ті люди,
Добре.
які звернулися, то по моїй просьбі звернулися. Ви знаєте, чиї це люди?
Так, так.
Знаєте, ми можемо багато що сміятись, не сміятись, але то, що місто відмовило фінансування Ленкавського Кармелюка, це факт.
<laughs> Я не сміюсь.
І це є негативний факт.
Мене відмовили.
І мені прийшлось працювати з державним бюджетом.
Однозначно, і бачите, в позитиві ми зробили.
Звичайно, звичайно.
Ми зробимо Ясінських за ті кошти додаткові, ми зробимо інші вулиці за рахунок того, що ви залучили державний бюджет. Це ж супер, що місто отримало додаткові гроші.
Дайте можливість нам виграти тендери, ми ще виб'ємо з державного бюджету.
Давай.
Ви зробите іще не тільки Ясінське.
Нема питань. Ви критикуєте міст, беріть участь, вибийте гроші, ми даємо вам міст робити.
Звичайно. Ні, так ви ж сказали, що ви зробите за свій рахунок, за місто, за рахунок міста.
Давайте, давайте, давайте гроші. А що казав? Що?
То казали 90 мільйонів, може 150, вам 250, може 350 зробите.
Але ви ж звинувачите, це не я робив проект, правда? Я ж не проектна організація.
Ні, стоп, стоп, я не звинувачую, я просто кажу, що ви не розіб'єте то місто по 1,5 мільйона.
Ні, нема питань. Я пропоную, вибивайте з державного бюджету гроші і це.
І ми будемо участвувати в тендері. А, тобто, коли ви самі даєте гроші, то може 250, коли Шевченко може бути за 90.
Чому? Чому? Ні. Для
Ну так ви профінансуєте? Місто профінансує?
цього співфінансування дамо.
Стоп, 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 яке співфінансування? Це власність міста, яке співфінансування?
Ні, ну чекайте. Тобто, давайте конструктивно працювати.
Пане Руслан, тут дуже просто.
Вибивайте з державного бюджету, ми дамо співфінансування.
Так, тобто у вас вже нема за рахунок міста.
Чому ні?
Ви ж говорили, що ви концентруєте гроші на місто.
Чому? Ми будемо концентрувати однозначно, якщо не вдасться з державного бюджету.
А скільки ви хочете сконцентрувати? Як ви думаєте, скільки він коштує? А якщо не вдасться, а ви, перепрошую, зверталися до державного бюджету?
Однозначно зверталися.
Коли?
Є інші народні депутати, які активно працюють для того, щоб Франківську...
Це пан Шкварилюк.
Так. Так.
Все правильно. Я це знаю прекрасно, тому що нема довіри, що ви профінансуєте це місто.
Так.
От і все.
Ну, чомусь довіри немає, чомусь інші народні депутати, і ви в тому числі, чомусь фінансуються через департамент житлово-комунального господарства, а не через УКБ області.
Хто фінансується?
Чомусь звертаються народні депутати, щоб місто було головним розпорядником коштів, а не обласні структури. Чомусь, я розумію, чому. Тобто, так, нема питань.
Ну хорошо, нема питань. Давайте ми звернемося, що в обласні. Мені простіше з області. От результат роботи області.
Нема питань.
От результат роботи міста.
Що результат? Тут 2 тижні роботи, що ви хочете?
2 тижні роботи?
Ну,
Давайте ми зробимо це швидше, ніж за 2 тижні.
нема питань. Це від вас залежить.
Підписуйте договір.
Ми підпишемо. Ми ж сказали.
Та чого ж від нас?
Ну ви підрядник ПБС, треба якісно зробити.
Це просто смішно, розумієте, коли ви говорите про те, що підрядник ПБС, а ПБС ніякого відношення до мереж немає.
Так.
І тепер ви кажете, давайте ПБС зробить мережі.
Ну ми домовилися. Ми зійшлися тут, домовилися, що ПБС прийшло, сказало, ми готові бути підрядником, зробити мережі.
Ну все, домовились. Добре. Пане Руслан, добре. Але чому на протязі півроку, навіть року, поки ви мер, не зроблені ці мережі?
Чому? Так.
Чому ви не зробили інспекцію цього всього?
Тому що в місті дуже багато інших об'єктів. Перепрошую, 225 об'єктів робиться.
Зрозуміло, зрозуміло. Кармелюка Ленкавського ніякого з міста немає.
Тобто, це...
Тому що ви не вірили, що буде з державного бюджету фінансування.
Чому ніякого з міста? Це дуже добре, що є з державного бюджету. Ну для міста це класно.
Ну, звичайно. Звичайно. Так які ще ви дасте можливість ремонтувати ПБС якісно, з десятилітньою гарантією?
Це
Яка у вас є десятилітня гарантія, на яку вулицю інше місто?
перепрошую, не я визначаю. Є тендера, і тобто беріть участь.
Як? Ну по 1,5 мільйона ж розбивають.
Ну беріть участь в тендерах.
Ну ви ж розбиваєте по 1,5 мільйона до тендеру.
І все брукуєте.
Неправда.
Ну як неправда?
Тобто, ну неправда. Зараз вулиця Мазепи тендер.
Так тільки Мазепи перша по Прозоро.
Будь ласка.
Тому що вона занадто довго, ви не можете ніяк її розбити. Це перша вулиця цього року.
Чому?
Яка ще була вулиця проведена?
Вулиця Шевченка.
Проведено. І хто виграв цей тендер?
Проведений тендер. Проведений тендер відкритий на тендерах.
Хто виграв цей тендер? Скажіть, будь ласка.
Підприємство виграло.
Яке? Як називається?
Ну, точно не Івано, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Не Івано-Франківська автодор і не дорожня служба, якщо для вашого інтересу.
Ні, ну просто цікаво, може там бруківку, може просто бруківку там ставлять.
<laughs> Ні, ні.
Ну провіримо. Вулиця Шевченка.
Так. <laughs> Так що ви давайте ви не...
А, стоп, вулиця Шевченка? <laughs> Ти ж Анушкевич зробив приблизно 5 років.
Ні,
Зрозуміло.
Ні, той маленький шматочок.
друга частина, яка лишилася
Там 200 метрів.
200 метрів, так це до 1,5 мільйона теж.
від вулиці. Ні, це не є до 1,5 мільйона, тобто там був оголошений тендер. Ну, не треба говорити те, що ви не...
Ні, можливо, можливо.
Так, так.
Пане Руслан, два питання. Набережна, близько 20 мільйонів, дофінансовуєте нові роботи. І співфінансування по дорозі 10, яка від Івано-Франківська до Коломиї. Візьміть участь співфінансування. Я думаю, що всі мешканці Франківська будуть заздрити, що у нас такий прекрасний мер.
Добре, ви навіть ніхто не звернувся ні листом про це, про співфінансування. От ви говорите, пан Матвієнко
Та з вам перепрошую, пан Матвієнко 100 разів говорив про це.
говорив, але пан Матвієнко навіть не сказав, куди вона має бути чітко ремонтуватися, від якого куска до якого, навіть не було чітко сказано.
Все, якщо в цьому тільки питання, сьогодні цей лист буде у вас. Від мого імені. Що просимо допомогти
Ні, ну це би мало, хто є генеральний, ну, розпорядник коштів, хто є?
управління доріг обласне. Воно звернеться до вас.
Мало управління доріг має звернутися.
Яка різниця? Я підсилю, щоб як депутат з міста.
Так. Нема питань.
Може, якраз у нас на цьому і зійдуться якісь позитивні речі, що ми будемо співпрацювати, а не заважати.
Нема питань. Ми ж...
Дай Боже, дай Боже. Щоб дійсно пішло порозуміння. Тому що, як кажуть, критика, вона ж позитивна, вона призводить до таких зустрічей. Напевно ж.
Так, але хочеться, щоб за кожне слово відповідав. Коли ви кажете, що про міст, що там хтось щось колись вкраде, ну то треба факти говорити, то не робить.
Ні, я сказав, що я не дам вам вкрасти, тому що до 1,5 мільйона ви не розіб'єте.
А, не дасте, добре.
І будемо участвувати в тендері, фірма ПБС, і вона, навіть якщо в збиток виграє тендер, все одно не дасть вам вкрасти.
Однозначно. Але я ще раз кажу, я тут
От і все. Так сказано було.
публічно заявляю, вибивайте кошти з держбюджету, ми будемо давати співфінансування.
А, ну тобто місто вже не повинно фінансувати.
Чого? Місто повинно.
Ну ви ж говорили, що ви концентруєте.
Місто повинно.
А яке співфінансування? Це ж, скажіть, будь ласка, набережна, це теж співфінансування має бути?
Якщо не буде... Чекайте, ви скажіть, добре, щоб з державного бюджету прийшли кошти на місто Івано-Франківськ, чи зле?
Прекрасно. Ну погано, погано, що ви не дбаєте ні про міст, ні про набережну, ні про інші вулиці, ні Ленкавську і Кармелюка.
Ну, чого, пан? Добре.
За рік своєї діяльності ви не подбали.
Я би тут не був, якби я не дбав, правда сьогодні?
Ну я ж не знаю, ну коли вже гроші прийшли, то можна дбати. А чого раніше не дбали? Чого не виділили тих нещасних декілька мільйонів?
Ну,
При профіциті десь декілька сот мільйонів.
а звідки ви знаєте про профіцит і так це?
А тому що я все знаю і маю право на отримання інформації.
Будь ласка. Але профіциту такого немає міського бюджету.
За рік буде.
Тобто станом на сьогодні це 56 мільйонів.
Дивіться, станом на сьогодні, я ж знаю, як розподіляються гроші.
Перший квартал.
Так.
Ну так це перший квартал.
Так.
Я знаю, як розподіляються гроші,
Ну, але це не 300 мільйонів.
А 250.
які перейшли з того року. Ну, не треш. Якщо ви хочете, я вам це розпишу.
Ні, в місті з фінансами все зараз
Якщо ви не знаєте, то я вам покажу де.
Пане Олександр, знаєте,
дуже добре, як ніколи.
Чесно.
чужі фінанси всі вміють рахувати.
Вот іменно, що я в бюджетному комітеті Верховної Ради і маю право отримати цю інформацію.
Чужі це ваші фінанси?
Я її маю.
Ну все, ви маєте право, це публічна інформація.
Тому це не чужі фінанси.
Це публічна інформація.
Це приватні фінанси людей, оцих людей, якими ви управляєте, не забувайте.
Громади. Це громади. Правильно, правильно, правильно.
Але це не чужі гроші.
А що ви мали на увазі чужі? Які це чужі?
А?
Чужі це ваші?
Чужі — це означає його.
Ні,
Це ваші?
Ну як ні?
ні, не наші, не
А чиї?
Чи чиї це?
наші. Чужі.
Це наші всі спільні.
Спільні, правильно, правильно.
Це не чужі, це наші. Ваші, мої,
Пане Руслан,
Так.
людей.
як дуже приємно, що ви стали мером. Чесно, тому що ви йшли до цього довго.
Угу.
Але хотів би, щоб ви припіднесли щось, крім бруківки, і ще щось місту. І скажіть, будь ласка, от на будь-яку дорогу, наприклад, забруковану, яка гарантія? Як мер, скажіть.
5 років.
5 років. Скажіть, будь ласка, на будь-яку дорогу, скажімо, застелену асфальтом, скільки гарантій?
Від 5 років. Знову ж таки, від 3 років і вище.
І скільки вище? До якого?
До 10.
До 10. Яка хоч одна вулиця є 10-літня гарантія?
Угорницька, наприклад.
Яка, наприклад?
До 10 років.
Горницька — це який кусок?
Ну, це там від Надвірнянської до Незалежності.
Конкретно. Все, давайте запишемо, через скільки років вона розрушиться, перевіримо. Тобто інших доріг немає. Так я вам пропоную, що будь-яка дорога 10 років.
На Тичини стільки гарантій. На Тичини.
Да. На Тичині.
Зробіть гарантійний ремонт зараз.
Який гарантійний ремонт?
Ну, те, що ви отримали листа від департаменту.
Я ж тільки що вам сказав, що ми покладемо ще один шар асфальту, не треба буде гарантійний шар робити.
Все, нема питань. Нема питань.
Гарантійний, перепрошую, ремонт робити. Пане Руслан, ми можемо робити і хочемо робити, але просто не любимо, коли нас, перепрошую, мають за ніщо. От якщо ви перестанете нас мати за ніщо, тоді дійсно місто буде розвиватися. Якщо ви будете далі думати виключно про одне, про якісь корпоративні інтереси партії, ну нічого не буде. Давайте просто забудемо про критику неконструктивно один одному. Давайте будемо конструктивно.
Я вас, пане Олександр, я вас не критикую, завжди спонукаю до конструктиву.
Ну, може бути, може спонукаєте до конструктиву, ну, перепрошую, знаєте, мені більше, чим подяки від громади не потрібно нічого.
Ну, на жаль, так. Тобто, був, дивіться, був, однозначно мені так само, мені так само.
Все.
Пане Олександр, тут про конструктив був Гогольфест, місто свої зобов'язання виконало. Ви дали мільйон гривень, чи там не знаю скільки це, місто дало 250, і ми зробили гарний захід спільно захід.
Ви знаєте, не мільйон, а в рази більше. Це до вашого.
Ну, я не знаю. Ні, озвучений був мільйон.
А то, що ви обіцяли 500, а то, що ви обіцяли 500 тисяч, дали 250.
Ми дали 250, а область дала 50. Ну, тобто давайте, ну ми профінансували те, що могли.
Я не знаю, що область дала. Тут все дуже просто.
Так.
То, що не вистачило, я все дофінансував. Все.
Ні, ну, я ж кажу, що є хороші приклади співпраці.
Все до копійки. І це в мільйонах гривень.
Тобто,
Прекрасно. Коли за мої гроші.
Це далеко не мільйон.
прошу?
І це за мої гроші все.
Це далеко не мільйон.
От чому проблема.
А бачите, ваші гроші.
Коли все, коли так, сам ні.
А чому це наші гроші? Це гроші громади.
Ні, саме це мої приватні гроші, а ваші гроші, які ви виділили, це гроші громади.
Добре.
Розділіть, будь ласка.
Добре. Ми розділяємо.
Пане Руслан, я надіюсь на конструктив. Я кажу, показуйте в декларації, щоб ви мали за що допомагати громаді.
Я чесно живу. Я з цим гордий, що я чесно живу.
Ви ж за нічого не заробляєте.
Так, я заробляю свою заробітну плату і служу громаді.
Я не вірю в це.
Тобто у кожного свої життєві принципи, правда?
А можна ще раз потиснути руку?
Принципи у вас прекрасні, дай Бог. От я вірю, що вони зміняться. Пане Руслан, я вірю, що вони зміняться. Серйозно.
Давайте працювати разом, тоді багато вийде.
О, давайте. Але давайте ви також проявляєте ініціативу.
Але не може бути, пане Олександр, що тільки односторонньо, правда? Давайте двосторонньо.
Стоп, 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 стоп. Яка ваша до цього була ініціатива?
Ну це у вас одностороннє.
Прошу?
Секундочку. Яка була до цього ваша ініціатива?
Яка? Яка?
Ваша яка?
До чого?
До співпраці. Ви кажете односторонньо. От я вам півроку назад чи рік назад пропонував співпрацю. Ви що мені сказали? Відмовчались. Просто нічого не відповіли. Отак воно було, пане Руслан. Давайте будемо чесними. Дякую.